Спочатку було не зовсім зрозуміло, в яких масштабах це відбувається. Коли в перші ж дні почались втрати, ну, в перший день я не розуміла, як так може бути, що одразу є загиблі. І це, мабуть, було, ну, саме страшніше. Наш будинок повністю згорів. Потім, вже коли я вийшла з полону, мені мама сказала, що сусіди, які там залишились, десь публікували фото, що нашого будинку взагалі немає, його зрівняли з землею. Тобто сусідні будинки є, а наша там просто площадка. Мене звати Рибак Анастасія, я захисниця Маріуполя. А під час повномасштабного вторгнення була на посаді інструктор по роботі з особовим складом в О З С П «Азов». Ну, ще до початку повномасштабного вторгнення ми перебували десь, ну, дня за три або за чотири, у нас було вже казармене положення. Тобто ми розуміли, що скоро почнеться щось, щось страшне, так скажемо. А я, ну, не то щоб попрощалась з родиною, а з сину мама сказала, що, можливо, нам на деякий, ну, на деякий час прийдеться розстатись. Попросила папу, що коли почнеться щось, щоб він обов'язково вивіз сина і маму з Маріуполя.
Ми почали збирати речі, все зібрали. Приїхав дідусь, ми взяли кішку, собаку, речі і поїхали в посілок неподалеку від Маріуполя. І там проживали місяць десь. Спочатку він був під контролем України, а десь через неділю-дві його вже окупували.
Контузії там практично у всіх були, тому що ці постійні обстріли, а взривалось все поруч, тому контузії у всіх були, всі, хто там перебував.
На початку, десь першу неділю ми могли зв'язатися з мамою, дзвонили і питали, як вона. А потім, коли вже посілок, ну, окупували, то не було ні зв'яз- ні зв'язку, ні інтернету.
Було дуже важко, а ділились порціями, тобто порція була одна на добу, і ділили на декілька, тому що ми не розуміли, скільки ми там будемо знаходитись, тому продукти треба було економити. Ну, з, з водою особливо теж, також були проблеми. В деяких бункерах там більше були запаси, в деяких взагалі не було. Тому з цим, ну, надзвичайно великі проблеми, в принципі, як і з медикаментами, їх просто не вистачало, а вони постійно закінчувались.
Через волонтерів е, там лю- люди везли, і ми також з бабусею поїхали, а дідусь залишився. Але потім його теж перевезли. Ми виїхали в Рівно.
Те, що мене там підтримувало, що я розуміла, що моя дитина виїхала з Маріуполя, що він знаходиться з моїми батьками.
Мама позвонила, сказала те, що е, їх беруть в полон, щоб ми не переживали.
Виходили в полон ми сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Це був, мабуть, найстрашніший день, тому що те, що ми розуміли, що ми в Маріуполі, скоріш за все, всі, всі помремо, це ми розуміли, але полон ми не могли собі це, ну, собі це уявити. І в полоні була одинадцять місяців. Звільнили з полону десятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Коли вже нас пересадили з одних автобусів в іншу, коли прийшли представники а, нашої рідної країни, заговорили українською мовою, ми зрозуміли, що це, це все-таки обмін. І, ну, описати словами це неможливо, тому що після всього пережитого це просто щось неймовірне.
Мама взагалі на початку не впізнала мій голос, того що голос дуже змінився. Я дуже був радий, що почув маму.
Я кажу: алло, синочок, він: мама, а я розумію, що я голос не впізнаю, тому що в нього вже став більш такий чоловічий голос. І я кажу: синочок, це точно ти? Він: так, мам, це я. <laughs> Це було щось неймовірне. А потім, коли я його побачила, я знову його не впізнала, тому що останній раз, коли ми бачились в Маріуполі, він був на півголови нижче за мене, а тут я його зустрічаю, і він на, на півголови вищий за мене. Це вже такі...
Ми обіймалися, ну, були дуже раді. Не знаю, як так описати.
Сьогодні ми передаємо квартиру Анастасії Рибак, це захисниця міста Маріуполя, представниця Азову. Вона пройшла через полон, через героїчну оборону Маріуполя. І зараз, вже переживши всі ці події, вона починає життя наново. Ми говорили про нове життя. Вони з сином тут будуть одразу мешкати, тому що вони самі з Маріуполя не мають власного житла. І ось ця віра в майбутнє, в те, що є підтримка, вона каже, дуже допомагає рухатись далі. Вона продовжує службу, вона продовжує працювати на перемогу нашої країни. Сьогодні важливий день для вашої родини, для родини «Серце Азовсталі». Сьогодні від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова будемо передавати вам цю світлу, затишну власну квартиру. Будемо роздивлятися?
Дякую. Так, так.
Запрошуємо.
Нарешті своя квартира.
Тож у вас виходить у кожного своя кімната і ще й можливість а, такого окремої зали.
Так.
Те, що це дійсно дуже важливо для вашої родини. Ми хочемо передати вам від всієї нашої команди слова величезної вдячності за все, що ви зробили і робите для нашої країни. Дякуємо вам за наше світле майбутнє, за можливість жити в своїй країні. І ми дуже хочемо, щоб ви тут були щасливі. Це для вас.
Дуже вам дякую. Дякую.
Дозвольте вас обійняти, будьте щасливі.
Так.
Будьте щасливі.
Це просто, ну, неймовірні почуття, неможливо передати, тому що коли все залишилось в Маріуполі, і, і тут отримати своє житло, нарешті ми можемо повернутися додому, ну, вже можна сказати, да, до нашого дому, це наше, а не просто з однієї квартири переїжджати в іншу. Це важко, ти розумієш, що ти повертаєшся, але це все одно не твій дім. А тут ми вже будемо повертатись додому. Я вдячна проєкту «Серце Азовсталі» за таку неймовірну нагоду отримати своє житло. Це просто неймовірно.
Як ви знаєте, вже десятки ваших побратимів отримали такі квартири від нашого засновника Ріната Ахметова.
Так.
І нам дуже цікаво пойти, подивитися просто за рік, за два, як змінилися ці квартири.
Доброго дня.
Доброго дня. Заходьте.
Не знаю, чи ви чекаєте гостей.
Звичайно, чекаємо.
Це вам. Я Наталя.
Дякую вам.
Дуже приємно.
Анастасія.
Дуже приємно. Боже, які ви схожі. <laughs> Ну, показуйте.
Проходьте, будь ласка.
Дякую.
Це наша нова квартира.
Ну що, з новосіллям?
Так, дякую.
Які плани? Я знаю, що ви продовжуєте служити.
Так, звичайно, я продовжую служити і надалі буду служити. Світогляд перевернувся на сто вісімдесят градусів, тобто щодо повномасштабки, коли ми, ну, у нас були там свої, умовно кажучи, цінності, да, там, за одне переживали, за інше, то після всього пережитого ти розумієш, що це взагалі, ну, не суттєво. Важливо, щоб, ну, дійсно всі були живі, здорові, це найголовніше. Трошки, звичайно, легше, але Буде легше, коли всіх обміняють полонених, коли тоді буде, ну, трохи легше.